А ви знали, що людське око здатне розрізняти 30-250 кольорних тонів і близько 10 мільйонів змішаних відтінків? Чоловіки страждають на дальтонізм у 10 разів частіше за жінок, а жінки моргають у 2 рази частіше за чоловіків. У людини, яка працює за комп'ютером, очі 20 тисяч разів перефокусовуються з комп'ютера на папір або клавіатуру. Повна адаптація людського ока до темряви займає 30-50 хвилин. Серед більшості живих істот найгостріший зір у орла. Якщо гостроту його зору прийняти за 100%, то в людини буде 52%, восьминога 32%, а у кішки 7%. Дбайте про здоров'я своїх очей і використовуйте їхню здатність на повну. А ми у цьому вам допоможемо. Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу харчування, психолог та гіпнотерапевт. І сьогодні ми поговоримо про здоров'я очей та нервової системи. І я розкажу вам про такі наші унікальні продукти, як Офтальмонорм Форте, Магній B6 Антистрес, мелатонін, гінко білоба. Підтримка зору та зняття стресу, профілактика нервових розладів та безсоння, покращення мозгової активності та концентрації. Давайте поговоримо. Хронічний стрес може призвести до незворотніх змін у здоровій системі, але не тільки в ній. І я думаю, що для вас це не новина. Тому, як би складно це не звучало, але стресу потрібно позбуватися або мінімізувати його в нашому житті. Ви скажете, а при чому тут зв'язок стресу і фізіології ока? Я наразі вам розповім. Останнім часом постійний стрес – супутник кожної людини. Згодні? І від нього практично неможливо повністю наразі позбутися, що призводить до великих проблем. Це стрес, він негативно позначається на діяльності всього організму, і зоровий аналізатор не виняток. Найчастіше саме проблеми із зором розвиваються на тлі вже тривалих переживань, тобто, коли людина переживає і це вже в хронічному стані, з якими вже людина самостійно не в змозі впоратися. І їхній негативний вплив зумовлений кількома саме механізмами.
Перше – це перепади йде тиску. Будь-яка небезпека, вона провокує різкий викид адреналіну, гормону, да, гормону стресу, який збільшує частоту серцевих скорочень, дихання, підвищує рівень артеріального тиску, призводить до спазму судин. Це може погіршити саме кровопостачання структур ока, а порушення трофіки завжди призводить до розвитку дистрофічних процесів у тканині. Далі це зміни внутрішньочерепного тиску. Він також пов'язаний зі змінами в діяльності серцево-судинної системи, проте призводить до певного здавлення зорового нерва та порушення його роботи. Негативний вплив на очні м'язи. Через стрес організм намагається підвищити гостроту зору, забезпечити проходження більшої кількості променів крізь зіницю і поліпшити вже саме рефракцію. І я вам дуже раджу знайти, і у кого вже є погіршення зору, робити регулярну гімнастику для очей, і також є медитації для покращення зору, які покращують також зор. І, однак, тривалий вплив всіх цих факторів, яких я перерахувала, призводить до перенапруження очних м'язів та їхньої втоми. І вже провокується спазм акомодації саме. І ви запитаєте, чому саме після стресу різко падає зір? Цей ефект виникає через пристосувальні саме реакцію організму, коли на циліарні м'язи впливає гормон адреналін. І це супроводжується тунельним зором, станом, коли мозок отримує інформацію тільки з центральної частини сітківки, а периферичний зір вже згасає. Появою чорних крапок і мушок перед очима, помутніння зору. Це коли вже є помутніння зору, це розвивається через перенапруження очних м'язів. Відчуття сухості та піску в очах, і людина тре постійно очі, на тлі саме виділення адреналіну, гормон стресу, як без нього, да, пригнічує функція екзокринних залоз, зокрема слізних, через що пересихає слизова очей. І додатковий фактор ризику – це вік. Після 45 років велика ймовірність швидкого розвитку вікових змін і далекозорності вже йде. Як же можна Восстановить зір після стресу? Це, ну, по-перше, раціональне використовування телефонів і всяких гаджетів, зорова гімнастика, медитації для покращення зору. І повинен бути обов'язково відпочинок нашим очам. І тут я хочу сказати про вітамінну підтримку зору та саме нервової системи. Ми вже зрозуміли, да, чому зор, де можемо поставити дорівнює нервової системи, тому що на тлі стресу йде погіршення саме зору. І у нас є така дієтична добавка, я б сказала, що вона унікальна, це Офтальмонорм Форте. Які ж, давайте почнемо, перш ніж я розповім, який склад, давайте про функції, що вона робить. Вона покращує гостроту зору. Як тільки ви відчули ті симптоми, про які я розповіла, будь ласка, заходимо на сайт і замовляємо Офтальмонорм Форте. Перешкоджає розвитку вікових змін зору, покращує обмінні процеси та саме вже мікроциркуляцію в тканинах ока, укріплює судини ока, знижує ризик крововиливів, тому що із-за того, що при стресі підвищується тиск, то можуть бути крововиливи, зниження розвитку катаракти, нормалізація внутрішньоокового саме тиску і захист іде сітівки ока. 100% натуральний препарат. Це екстракт чорниці, екстракт брусниці, квіти календули, Л-таурин, бета-каротин, вітаміни В6, В2, В1, рутин, цинкооксид, селен, лютеїн, магніум стеарат, оксид кремнію. Ви бачите, що наскільки рослинний класний склад у цій дієтичній добавки. Як ми приймаємо? Приймаємо по одній-дві капсули 2 рази на день і обов'язково за 20 хвилин до вживання їжі або після. І запиваємо водою. Приймаємо до 2 місяців, і ви будете вже бачити покращення в зорі. Далі, мелатонін.
Мелатонін, я хочу сказати, що вчені, вони говорять про те, що мелатонін, він допомагає в лікуванні даже глаукоми та вікової дегенерації жовтої плями. І було проведено іслідування, да, і воно показало, що саме прийом мелатонина в рік впродовж року він допоміг захистити саме сітчатку глаза, да, і сохранити чіткость зрения у людей, хто приймали в цьому дослідженні участь. Мелатонін – це гормон, який активно виробляється нашим мозгом у вечірній та нічний час. І повідомляє саме тілу, да, цей гормон мелатонін, що пора лягати спати, пора відпочивати. І пора покращувати здоров'я органів зору. Да? І за рахунок саме сильних антиоксидантних властивостей мелатоніну, він дозволяє знизити ризик розвитку захворювань органів зору, і включаючи і вікові зміни. І саме правильний здоровий сон – це гарант здоров'я нашої нервової системи. Якісний сон – це ваш кращий френд, ваш кращий друг в стані здоров'я, в стані краси і молодості. Якщо ви хочете підтримувати красу, молодість, здоров'я і здоров'я ваших очей, зверніть на якісний сон, будь ласка, увагу. І якщо ви ж знаєте, якщо сну немає, то погіршується якість всіх сфер нашого життя. І, ну, на жаль, да, на жаль, але наразі нам це знайомо. Тому додаємо до свого раціону обов'язково добавки. Одна з цих добавок – це мелатонін. Рекомендується для, да, коли я рекомендую мелатонін, поліпшення засинання та нормалізації сну, уповільнення саме процесу старіння, повернення молодості та життєвих сил, зниження нічних прокидань. Коли ви погано спите вночі, мелатонін дуже класно покращує цей стан. Запобігання депресії та нервовим розладам, підтримка синтезу гемоглобіну і білкового обміну, регулювання діяльності ендокринної системи, кров'яного тиску, зменшення також головного болю. Мелатонін також допомагає в контролюванні маси тіла і посилення антиоксидантних можливостей саме головного і спинного мозку. Коли ж виробляється мелатонін? Я вже сказала, що мелатонін виробляється в вечірній час доби, і темрява саме вона спонукає наш організм виробляти більше мелатоніну і сигналізувати організму, що пора вже лягати спати. А світло навіть від екрану смартфона, від екрану телевізора, навпаки, вони сигналізують організму про час неспання. Якщо ви хочете нормально спати, за годину до сну вимикайте всі гаджети, щоб не було в комнаті світла, приймайте за 30 хвилин мелатонін, і ви тим самим покращите свій сон, покращите свою нервову систему, покращите свій зір. І от саме лікарі, да, ми радимо не використовувати гаджети, яскраве освітлення за одну годину до сну. І таким чином ми не будемо заважати природньому виробленню саме мелатоніну. І ми даємо таку підсказку нашому організму, що зараз спати не збираємось, коли ми не виключаємо наші гаджети. І мелатонін, він також є в деяких продуктах. Це вишні, виноград, помідори, горіхи, насіння і деякі там є трав'яні чаї, де також є мелатонін. І я завжди кажу, що краще робити профілактику. Якщо є вже порушення, є порушення зору, є порушення сну, приймаємо по одній капсулі за 30 хвилин до сну, запиваючи маленькою кількості води, приймаємо впродовж 2 місяців. Жінки вагітні, період лактації, консультація у лікаря. І гормон мелатонін не раджу приймати разом з антидепресантами. І, ну, окремо, да? Далі, є такий препарат, як біодобавка, як магній B6 антистрес. Чудова біодобавка, яка повинна бути просто наразі в кожній оселі, хто слідкує за своїм психічним станом, хто слідкує за своїм здоров'ям. І якщо брати форму, то в нас цитрат магнію, і це високо біозасвоюваність, тому що є багато форм магнію, але в нас найкраща форма магнію, яка на 100% засвоюється нашим організмом. А вітамін В6, він бере участь у багатьох обмінних процесах, сприяє поліпшенню всмоктування магнію і шлунково-кишкового тракту і його проникнення вже в клітини. Які рекомендації, да, щодо застосування? Сприяє нормалізацію функціонування серцево-судинної системи, нормалізацію артеріального тиску, допомагає зниженню ризику творення каменів у нирках та жовчному міхурі, для покращення психоемоційного стану, далі запобігає виникненню швидкої стомлюваності та судом у м'язів. І ця дієтична добавка до раціону, яка є джерелом магнію та вітаміну В6, вона сприяє поповненню нестачі магнію і вітаміну В6 саме в організмі, нормалізації функціонування вегетосудинної системи, серцевого ритму та сну, підвищення розумової працездатності, покращення психоемоційного стану, згладжує, знаєте, такі неприємні відчуття у жінок в період критичних днів. І має такі легкі заспокійливі властивості, тому що має накопичувальний ефект. Але ми цю добавку як заміну повноцінному, да, мені інколи кажуть, а можна використовувати як заміну там повноцінному якомусь харчуванню і не потрібно там те-то, те-то вживати. Ні, не потрібно, тому що це саме дієтична добавка до раціону харчування. Приймаємо по одній капсулі один раз на день, запиваємо водою, курс приймаємо 1-2 місяці. Вагітні жінки, годуючі матері з консультації лікаря. Все дуже просто. Головне – звертати на ті симптоми і не допускати розвитку тих чи інших вже синдрому комплексів і захворювань. А так у вас все є, будь ласка, приймайте. Далі дуже моя одна з найулюбленіших біодобавок – це гінко білоба. Це одна з найдавніших рослин гінко білоба, яка допомагає людині вже понад 4000 років. І її властивості, вони підтверджені сучасною наукою. І гінко білоба, вона зменшує занепокоєння, зменшує депресію, і саме дослідження вони нам показують, що екстракт гінко білоба здатний зменшити симптоми тривоги, депресії завдяки вивільненню нейромедіаторів, речовин, необхідних для передачі нервового імпульсу між нервовими клітинами. Тобто гінко білоба, вона Покращує мозговий кровообіг і постачання мозку киснем і глюкозою, нормалізує обмінні процеси в мозку, володіє нейропротекторною дією, стимулює саме мозгову діяльність, покращує пам'ять, концентрацію уваги, мислення, позбавляє від головних болей та запаморочень. Також гінко білоба, вона дуже ефективна при тривожності, неспокої, депресивних станах, частих перепадах настрою. Укріплює вона судини, зменшує проникність судинної стінки, покращує стан органів зору, слуху, в тому числі і вікових. І якщо говорити про глаукому, це захворювання органів зору, то у людей із глаукомою, які приймали гінко білоба щодня протягом 2 місяців, було покращення зору. І у разі дистрофії сітківки, це також захворювання органів зору, саме флавоноїди гінко білоба, вони допомагають уповільнити прогресування вікової макулярної дегенерації. Тобто ви розумієте, наскільки гінко білоба покращує не тільки емоційний стан, не тільки нашу пам'ять, концентрацію уваги, і ще й при захворюванні очей, ось чому я вам наразі сьогодні про це і розповідаю. Та екстракт листя гінко білоба містять аж 60 мг, це дуже гарний склад, і дорослим, якщо говорити, ми приймаємо по одній капсулі 2 рази на день під час їжі, курс 2 місяці. І тут є протипоказання. Інколи йде індивідуальна чутливість до компонентів, також діти до 11 років, вагітність, годування груддю, гострі порушення мозгового кровообігу та гострий інфаркт міокарда, ерозивний гастрит, виразкова хвороба шлунку та 12-палої кишки та артеріальна гіпотензія. Є таким прямим протипоказанням до приймання саме гінко білоба. І хочу поговорити з вами про симптоми. Якщо ви їх у себе вже, знаєте, так, тривалий час, чи вони тільки починають розвиватися, я хочу, щоб ви про них знали і звертались до вітамінної підтримки саме організму, тому що є магній B6, ми сьогодні з вами поговорили, є гінко білоба, є мелатонін, це все те, що покращить ваше здоров'я. Це перше, це безсоння. Це вже йде патологічний розлад сну, що супроводжується пробудженням в ранній час, може бути важке засинання, недостатність тривалість сну для повного відновлення сил організму. А це 6-8 часів повинен бути сон. І одним з ключових причин розвитку саме безсоння є перевтома, фізична нестача часу сну або надмірна зайнятість людини, коли йде перенасищеність, коли є такий вже, знаєте, перезбудження, і людина може не заснути. І які ж можуть бути симптоми, як наслідок вже тривалого безсоння? Це і неуважність, і розсіяність, і неможливість заснути протягом кількох годин. Людина може в постілі крутитись, крутитися і не заснути. Засипання в відповідальні можуть бути моменти, в тому числі і на робочому місці, емоційне порушення, загальна слабкість, може бути підвищення даже агресивності, швидкі зміни настрою, поява сонливості в день, ранні пробудження. І тоді ви знаєте, що ви можете приймати, тому що є профілактика та рекомендації. І саме основною профілактикою безсоння є створення стійкої картини сну для організму. Людина повинна залишати всі свої справи, залишати перегляд телевізору, гаджетів, лягати спати в строгий певний час, наприклад, там 22 години. І приймати, провітрювати обов'язково кімнату і за 30 хвилин приймати мелатонін. Також уникати вживання кофеїну, кофеїновмісних напоїв за кілька годин до початку сну, приділяти руховій активності щоденну увагу, ранкову пробіжку, ранкову гімнастику, старатися проводити час на свіжому повітрі, якщо є така можливість, здійснювати вечірні прогулянки по годині хоча б до сну. Тобто створювати такі комфортні умови і забезпечити щоб у кімнаті не було джерела світла для того, щоб вироблявся мелатонін, а допомагати вже виробляти, якщо це вже запущений механізм і триває тривалий час, а ви вже знаєте, що можна приймати мелатонін. Далі є такі психічні розлади, наприклад, неврози. Це вже патологічні форми реакцій центральної нервової системи на ситуації, які травмують психіку, тому їх ще називають психогенними патологічними реакціями. І симптоми неврозу – це часті відчуття страху, тривоги, труднощі в спілкуванні, неадекватна самооцінка йде у людини, складності із засинанням, нерішучість, тривожне очікування. От людина завжди в очікуванні, це вже переходить в фобії та панічні атаки. І є неврастенія, це також психічний розлад з групи саме неврозів, серед проявів якої є підвищення подразливість, стомлюваність, втрата здатності до тривалого розумового і фізичного зусилля. І тут, крім того, що можуть допомогти і гіпномедитації, все, що я перерахувала при неврозах, магній B6, гінко білоба та омега. Також наразі депресії виходять, їх дуже-дуже багато, і депресії – це такі захворювання, при якому людина тривалий час, а тривалий – це не менше 2 тижнів, може почувати себе пригнічено, втрачається інтерес до занять, які, і вообще до любих занять, які раніше приносили задоволення, а також не може робити ніякі свої повсякденні справи. І підключатися може істерія, це вид неврозу, проявом якого є патологічний стан психіки людини, пов'язаний із надмірною схильністю до навіювань, самонавіювань, втрачається свідомий контроль поведінки. І саме депресія, вона дуже по-різному впливає на людей і спричиняє різні симптоми. Від тривалого поганого настрою, почуття безнадії, до втрати інтересу, взагалі до усього. Відчуття може бути і поганий сон, і відсутність апетиту, і болі Можуть то там, то там, то там бути, дратівливість, нервозність, раптові зміни настрою, підвищення емоційна чутливість, погіршення пам'яті, концентрації, денна сонливість. Розумієте? І коли ми все це відмічаємо, обов'язково звертаємося за допомогою психолога, медитації, гіпномедитації і обов'язково вітамінна підтримка, підтримка БАДами. Тому що чим раніше ви у себе це помітите, чим раніше ви почнете з собою щось робити, тим краще буде для вашого саме здоров'я. Далі є також психоз або психотичний розлад, це вже йде психіатричний такий термін, да, але ж він також є, і тут буде і ступор, і збудження, і афективні порушення, тобто порушення йдуть настрою, також може бути розсіяний склероз, це хронічне прогресуюче захворювання центральної нервової системи, і саме клінічно проявляється неврологічною симптоматикою, можуть бути розлади зору, патології рухової активності, порушення функції тазових органів, може бути і хвороба Паркінсона. Тобто не хочу вам говорити багато таких запугуючих факторів, але хочу сказати одне: якщо людина слідкує за своїм здоров'ям, то їй трудно знайти лікаря, який би краще неї знав, що краще для її здоров'я. Тому звертайте увагу на перші признаки, які дає сигнал нашого організму, приймайте міри, відповідально відноситесь до свого здоров'я і будьте завжди здоровими.